Всім гарного і позитивного. Ідеме робити добрі баклажаны із англійською солониною та із фаршом. Запечеме їх зараз. Дивіться, якый добрый рецепт. Ням-ням. Тільки у нас є англійська солонина, нарізали сьме. А туй у нас є печені баклажаны сякі. Сякі сьме їх попікали. З одної, з другої стороны посолили, попопрянили. Видите, сякі платкы тоненькі. Ну, та йдеме класти сякый фарш. Береме фарш, сырый фарш. Кладеме сюды фарш. Сяк замотуєме баклажан. А далі ще треба замотати в англійську солонину. Фарш має у вас быти приправленый. Фарш приправленый у вас має быти. Солонинку. Ко любить солонину? Дошка од ня ся піднімає. Сяке кладете фаршу, замотуєте, сяк замотуєте. А далі ще в англійську солонину треба замотати. Зараз, як я намотаю, та я вам покажу. Його далі покладеме запечи. Минуточку. Ну, ось які в нас крученикы вийшли. Потрясеме їх маленько сиром і кладеме їх запікати на 180 градусів. Таке одне 25 минут. Сяк посиплеме сиром, не шкодуєме. Всьо, кладеме печи. Ну, ось які в нас завіванці вийшли. Йдеме пробувати, ци добрі. Зараз вам покажу. Йдеме покушати, ци добренькі. Руками. Берете сякый завіванець один, він дуже добрый. Та в горчичку з медом. І ся горчиця з медом. Яке воно сочне. І з крокетами. І сю горчицю з медом дуже люблю. Можете ще з цибулю. Коротше, з чим хочете. Ну, дуже добрі. Всякі круті завіванці. Із фаршом, із баклажаном у англійській солонині.
Із баклажана шкурка.
Що?
Робіть їсти, бы сте не были голодні.